Привіт, мене звати Маргарита, я тобі розкажу свою першу історію мого ведення SMM. Це був 2023 рік. Я знаходилася в місті Баку, Азербайджані, і я одного разу помітила оголошення, що шукається помічник кафе, і одразу відгукнулася. Прийшовши туди, я познайомилася з милою жіночкою, яка володіла кафе, яка тільки недавно відкрила його, і вона тільки починала свій шлях. Попрацювавши місяць в кафе, я створювала безліч відео, постів, якихось сторіз, і потім я почала пропонувати їй безліч ідей для створення контенту, акцій якісь. Потім в процесі розмови вирішили, що мені потрібно рухатися в цьому напрямку. Я почала працювати там як контент-мейкер і працювала саме на Інстаграм. Ми розробили головні ідеї щодо створення, який стиль, які шрифти. Потім я використовувала додатки різні, щоб урізноманітнити контент. І рілси, і сторіс, і highlights. Ми проаналізували конкурентів, проаналізували, які саме клієнти мають ходити. Ідея була в тому, що в самому кафе є фортепіано. Різні інструменти ще додали, гітару, укулелі, змістили гарний диван. Це була така зона творчості і натхнення. Також там були книжні полички. Потім ми згодом розробили спеціальні книжні закладки у стилі самого кафе і розмістили туди книжки і роздавали так. Це були як візитівка і нагадування про кафе. Я в цей час якраз передивлялася різні курси безкоштовні або на Ютубі, як правильно це все робити, як грамотно розповісти клієнту, щоб донести ту інформацію і щоб він зрозумів, для чого ми це робимо. Це найголовніше, тому що прийти познімати просто каву чи якийсь десерт і просто викласти це в сторіс з гарним шрифтом, це, ну, тобто я конкретно розповідала, що я сьогодні буду знімати, що завтра на які дні я буду приходити і робити контент. І так це продовжувалось. Ми місяць працювали, запустили рекламу, це збільшило статистику з нуля до великих охоплень. Також були нові підписники. Ми влаштовували челенджі різні з подарунками або зі знижками, вечори англійської. Там був повністю творчий куточок. Тому перший досвід мій пройшов на ура. Про мінуси можна говорити для себе, тому що я мало могла одразу все дати, зрозуміти все, як я тільки тоді починала вливатися в цю колію. Можливо, деякі моменти були недопрацьовані, але замовник залишився дуже задоволеним. Після того, як я повернулася в Україну, ми попрацювали ще декілька тижнів, будували стратегію для подальшого розвитку цього кафе. Вже далі воно працювало з іншими контент-мейкерами. За той період першого такого досвіду я зрозуміла, що це не так Легко, як це показують інші, що це 24 на 7, ти маєш бути на зв'язку, ти маєш розуміти, що зараз необхідно для зйомки, надихатися чимось, кимось. Тому не бійтеся починати. Це насправді дуже класна професія для творчих людей, тому що ти можеш показати своє внутрішнє і дати це.